У ніч з 26 на 27 січня російські ударні БПЛА атакували житловий сектор Краснопільської та Шосткинської громад.
Перше влучання було зафіксоване по Краснопільській громаді. Саме там внаслідок удару під одним дахом спалахнула літня кухня, господарча споруда, гараж. Окрім цього, вибуховою хвилею пошкоджено поряд розташовані оселі мирних громадян. Сила удару була такою великою, що в одному із помешкань повністю зірвало покрівлю. Наступна атака була в Шосткінській громаді. В даному випадку влучання було безпосередньо в оселі громадян. Надзвичайно високе пожежне навантаження. З перших хвилин рятувальники працювали на місцях подій. Знову була загроза повторних атак. Знову наші співробітники призупиняли роботу, чекали, коли безпекова ситуація буде відносно нормальною, і потім знову приступали до виконання своїх обов'язків. Всі осередки горіння ліквідовано, територію обстежено. Інформації про травмованих до нашої служби не надходило.
Рятувальники вкотре наголошують: не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та дотримуйтеся правил безпеки. Бережіть себе та своїх близьких.